22 жовтня – день наповнення, день, в якому все, що ви робите, здатен подвоїти. Якщо у вас гарні наміри, ви будете постійно відчувати всередині себе лише гарні наміри. Будьте зайняті саме тим, що хочете бачити і робити більше, більше в межах свого найближчого часу. 22 жовтня може благословити кожного і кожну на неймовірні можливості в найближчому майбутньому, особливо ці можливості розкриються в весняний період, починаючи з березня 2026 року, якщо ви заручитеся в цей день підтримкою і благословінням своїх вчителів, тих авторитетних людей, присутність яких в вашому житті має певну цінність і велике вагоме значення. Саме починаючи з весни 2026 року, завдяки цим діям і поведінці в 22 жовтня ви побачите потужні ментальні результати. Ось так. Так, час, координата дуже нелінійна і дуже специфічно розкриваються для нас різні коридори можливостей, і ми через свою усвідомленість здатні поливати в своїй підсвідомості різні ментальні зернини, які насіяли в минулому. Так, то який треба полити, яке насіннячко 22 жовтня? Вірно, насіннячко зв'язку з вчителями. Сядьте в медитацію, закрийте очі і подякуйте собі і всім своїм вчителям, пригадавши їхні імена, їхні обличчя, їхні конкретні вчинки, конкретні дії, конкретні знання, які вони вам передавали. І радійте, посміхайтесь, ніби ви священним дощиком весняним поливаєте поле благодаті. І ось ця ваша і радість, і вдячність, вона і принесе якісні результати по весні. Ось. Ну а ми, як ви вже почули на початку, в марафоні з чистого листа саме 22 жовтня зустрінемось на перший сатсанг. І для мене величезна радість і честь бути тією, що буде звучати в полі для великої кількості людей на світанку і заводити на територію ось тієї історії і спонукати людей до проживання цього в моменті. Саме так ми в цей день будемо проживати ці контакти, благословіння, і я теж буду йти по цій дорозі, пригадуючи усіх своїх вчителів, і живих, і вже неживих, і видимих, і вишніх, які більше 10 років супроводжували мене в моїй еволюції учня.
Прекрасний день, неймовірний день. 22 жовтня, дуже потужний прохід, портал і той, що дарує нам дійсно надію на світле майбутнє.